Вітаю учнів 8 класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – стильовий синтез. Творчість Тараса Шевченка. Художня творчість, як ви вже розумієте, завжди зумовлена історичною епохою та панівними в ній світоглядними ідеями. Проте авторський стиль залежить також від загальних особливостей національної культури і від особистості митця, його естетичних ідеалів і устремлінь. Українське мистецтво XIX століття – це період розвитку романтизму, а потім реалізму. Ознаки цих стилів можуть співіснувати в культурі і у творчості окремих митців по-різному. У народів, що вели боротьбу за свою національну незалежність, реалізм розвинувся пізніше. Щоб зрозуміти, що таке стильовий синтез, давайте поговоримо про це. Стильовий синтез – це єдність, взаємозв'язок різних стилів мистецтва в рамках художнього твору. Стиль романтизму, який тривав в художній культурі до середини XIX століття, а в музиці до початку ХХ століття, нерідко поєднувався з властивостями реалізму, інколи класицизму чи бароко, породжуючи стильовий синтез. Бурхлива епоха висунула новий тип митця – громадського діяча з принципами демократизму і народності, що зумовлювало реалістичне світосприймання. До такого типу митця-громадянина належали великий кобзар, поет і художник Тарас Шевченко і видатний композитор, фундатор вітчизняної музики Микола Лисенко. То хто ж такий Тарас Шевченко? Художник з душею поета чи поет з душею художника? Тарас Шевченко відомий у світі в першу чергу як митець слова. Однак це аж ніяк не забирає його слави як художника. Та найперше його постать можна окреслити як борця, який став символом української нації. У його творчості поезія і живопис тісно пов'язані між собою. Свого часу відомий художник Леонардо да Вінчі стверджував, що малярство – це німа поезія, а поезія – промовисте малярство. Природа щедро наділила кріпацького сина не лише поетичним даром, а й талантом художника, які ніколи не зраджували йому, навіть у години страждань і тяжкої неволі. Для Шевченка живопис став потребою, вираженням його творчого духу.
Тарас Шевченко як художник займає чільне місце в українському образотворчому мистецтві. Він став першим художником, який проклав новий реалістичний напрям і став основоположником критичного реалізму в українському мистецтві. Тарас Григорович був одним з найталановитіших майстрів офорту того часу та прекрасно володів всіма відомими тоді засобами графічного зображення. Офорт, іноді називають аквафорта, це різновид гравюри на металі, який дозволяє отримувати відтиски з друкарських форм, які попередньо оброблені кислотами, адже італійський термін аквафорте означає міцна вода, азотна кислота. Талант художника проявився у Тараса Шевченка значно раніше, ніж талант поета. Якщо перші літературні спроби припадають на 1836-37 роки, то найбільш ранній малюнок, що дійшов до нас і відомий під назвою «Погруддя жінки» або «Жіноча голівка», датований самим автором ще 1830 роком. З цієї юнацької роботи і розпочалась творчість видатного художника. 1832 року пан Едельгард віддав Шевченка на навчання в майстерню одного з найкращих художників Ширяєва, законтрактувавши його на 4 роки. Нестача денного часу і заклопотаність, бажання стати справжнім художником змушували Шевченка в білі ночі Петербурга виходити в літній сад і змальовувати статуї. Тут відбулась перша зустріч Тараса зі своїм земляком, художником Іваном Сошенком, який зацікавився обдарованим юнаком і вирішив допомогти йому. Іван Сошенко давав поради і консультації художнику-початківцю, знайомив його з видатними діячами російської і української культур – Карлом Брюлловим, Василем Григоровичем, Олексієм Венеціановим, Василем Жуковським, Євгеном Гребінкою, спільними зусиллями яких талановитого кріпака було викуплено з кріпацтва. Звільнення дало право Шевченку вступити до Академії мистецтв. Тарас Шевченко навчався в Петербурзькій академії мистецтв, яку закінчив із срібною медаллю. За час навчання в Академії мистецтв його тричі нагороджують срібною, а потім золотою медалями за малюнки з натури та живописні твори.
Становлення митця і громадянина відбувалося в епоху панування романтизму в образотворчому мистецтві, тому в юнацькі роки його твори були охоплені романтичним духом. Улюблений учень Карла Брюллова Тарас Шевченко, відійшовши від академізму класичної освіти з його умовністю відтворення дійсності, прокладав нові шляхи у творчості, віддавши данину романтизму як у поезії, так і в малярстві, зрілим майстром він приходить до реалізму. Під час навчання в Петербурзькій академії мистецтв поет виявив неабиякі здібності у живописі маслом, аквареллю, малюнку олівцем. Коли його ім'я вже здобуло певної слави, меценат Григорій Тарновський купує його картину «Катерина», поклавши початок своїй українській колекції. Навчаючись в академії, Шевченко виявляє зацікавлення до екзотичного Сходу і в 1843 році пише надзвичайно колоритне і технічно довершене полотно «В гаремі». В перший період творчості Шевченко охопив майже всі жанри. Він створює декілька групових портретів побутової тематики, написані акварелями. Ці полотна вирізняються насиченістю барв, глибокою психологічністю зображуваних. Серед відомих картин «Перерване побачення», «Сон бабусі і внучки», «Циганка-ворожка». До речі, за цю картину він отримав медаль. Відомо понад тисячі зразків образотворчого мистецтва Тараса Шевченка в портретному, пейзажному, побутовому жанрах, з яких не всі зберіглися. Вони домінували в його творчості, хоча поет також створював композиції на історичні, міфологічні, релігійні теми. Своїм фахом Тарас Шевченко вважав саме малярство. В одному з листів до свого друга Тарас Шевченко писав: «Хочу рисувати нашу Україну. Я нарисую її в трьох книгах, а в першій будуть види, чи то по красі своїй, чи по історії прикметні, а в другій теперішній людський бит, а в третій – історію». В 1843-44 роках Шевченко працює над серією офортів «Мальовнича Україна», самостійно вивчаючи техніку гравіювання. Автор прагнув видавати по 12 естампів щороку, але через матеріальну скруту цей грандіозний задум реалізувати не вдалося. Замість того було видано лише один альбом, куди ввійшло 6 естампів. Перший у Києві, Видубицький монастир, Судна рада, Старости, Казка, Дари в Чигирині 1649 року. Повернувшись у 1845 році після закінчення академії в Україну, Шевченко працював художником в археографічній комісії аж до свого арешту. У вересні 1860 року Академія мистецтв удостоїла Шевченка звання академіка гравюри. Портретам належить велике місце в Шевченковому доробку. Він почав працювати над ними ще кріпаком. Перший портрет, який він написав у 15 років, був портрет батька. Цей портрет Шевченко написав з пам'яті, бо батька не було вже 4 роки. На малюнку під портретом чорнилом напис «Се мій батько». В академії Тарас Шевченко продовжував роботу в цій галузі. Незабаром він стає одним з відомих і популярних портретистів. Створені ним образи відзначаються невимушеністю, природністю, вдалою композиційною побудовою і свіжістю барв, намаганням дати психологічну характеристику людині. Створеним наприкінці життя портретам акторів Михайла Щепкіна та Айри Олдріджа притаманна реалістичність зображення. Шевченко зробив великий внесок у розвиток побутового жанру і став основоположником в українському мистецтві. Особливо хвилювало художника підневільне, часто трагічне становище жінки. У численних автопортретах митець наче намагався зазирнути у власну душу. Перша спроба пізнати себе виявилася в романтичному портреті 1840 року, з якого на глядача дивиться сповнена творчої наснаги молода людина. Автопортрети пізнього періоду творчості сприймаються як драматична сповідь людини про своє власне життя, сповнене тяжких випробувань долі. Проаналізуйте портрети Тараса Шевченка 1845, 47 року, 48, 49, 50, 51, 60 і останній портрет в останній рік життя поета і художника 1861 рік. У найдраматичніший період життя на засланні Тарас Шевченко зображував сувору природу Казахстану, щирим співчуттям малював казахів у їхньому важкому повсякденні, створив серію глибоко реалістичних малюнків. Під час раннього періоду творчості Шевченко цікавиться історією і створює композиції на сюжети з античної історії, історії Київської Русі та України.
Зацікавлення драматичними історіями у Кобзаря виявилося не тільки в літературній творчості, а й в образотворчому мистецтві. З перших ранніх робіт стає зрозуміло, що художник полюбляє зображувати переламні моменти в долі людини, вимальовувати психологічний портрет особистості, її настрої. Також його цікавлять важливі віхи в історії українського народу. Показовою в цьому плані є картина «Смерть Богдана Хмельницького», написана впродовж 1836-37 років. За основу композиції взято народну думу про Хмельницького і доступну Шевченкові історичну літературу. Живопис і графіка Кобзаря дали могутній поштовх до пробудження національної свідомості, інтересу до природи та культури України. Його образи надихали багатьох художників-сучасників і послідовників Жемчужникова, Соколова, Трутовського, у творчості яких формувалися реалістичні принципи мистецтва. Українська тематика стала провідною для наступного покоління митців.